За ваше здоров'я тут, якщо що, чай, тому давайте розпочинати. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде мега порівняння, а саме будемо порівнювати LOVIT. Це начебто бренд Аврори, я точно не знаю, або просто Аврорі він подобається, вона його продає в своїх магазинах. І GLAMBEE – це вже точно бренд EVA. Ці два бренди однаково бюджетні, але все ж таки LOVIT трошечки дешевший. На знижках можна знайти гарні товари по 9 гривень, і тому ми їх будемо порівнювати з GLAMBEE. А ще для постійних глядачів мого каналу хочу сказати, що тут будуть нові товари від GLAMBEE, а саме ось ця от прекрасна палеточка. Її ми з вами не дивилися, ні разу не робили огляд на моєму каналі. І чесно, я навіть нею буду сьогодні вперше користуватися, тому щось цікавеньке, нарешті ви дочекалися. Ось ця от туш прекрасна, будемо порівнювати з ось цією от тушшю за 9 гривень. До речі, це начебто Yves Saint Laurent копія, просто Yves Saint Laurent і LOVIT. Мені дуже страшно користуватися цією тушшю, але все заради вас. Будемо порівнювати два цікавих хайлайтери. Ось тому давайте поскоріше розпочинати. Вже просто хочу поскоріше розпочати, щоб замотувати моє обличчя, а для цього нам потрібно нанести тон. Тональний в мене є один єдиний від Safi, від LOVIT немає. Від LOVIT в мене є консилер. Він максимально білий вибілюючий, оскільки в 01 відтінку, а від GLAMBEE для порівняння в мене є ось такий от тональний. Хочу розпочати з GLAMBEE, з чогось такого менш трешового, бо цей тональний, в принципі, мені підходить. До речі, GLAMBEE у нас буде на правій частині обличчя. Я його нанесу під очі, бо для мене тональний консилер це плюс-мінус щось схоже, але ось цей от тон 02, якщо що, він такий темненький під очі буде, але у нас іншого варіанту немає, тому будемо його наносити. Моє волосся вже в цьому тональному, дуже дякую. Для мене це вже звичка, а вам розкажу. Цей тональний я не можу нормально наносити отак от з пімпочки, оскільки він не хоче видавати продукт, його треба отак от тільки розкручувати і наносити. На літо він такий легенький, дає натуральний ефект шкіри, але оскільки зараз я сиджу, мені вже дуже спекотно, оскільки закрите вікно, то він, звичайно, буде занадто сяяти. Але от на осінь, на зиму це такий прям легенький, тональний для сухої шкіри, він мене повністю влаштовує, особливо зараз цей відтінок 02, якщо що, він доволі темний, як для другого відтінку, тому будьте обережні. Він якихось недосконалостей шкіри не підкреслює, він такий середній, звичайно, по перекриттю. Аврора, ось цей от наступний тональний, хочу сказати наперед, буде більш такий, звичайно, перекриваючий. Але у цього хоч колір нормальний. Далі ви побачите, який там колір. Певно, ще нанесу трошки на щоки, щоб вони не були такими червоними. До речі, 30 мл в цьому тональному, і давайте ціни порівняємо. Він коштує зі знижкою десь 70 гривень, щось таке. Цей теж, в залежності зі знижкою, без знижки я купувала за 40 гривень. В принципі, LOVIT і Safi для мене це однаково бюджетні бренди, але Safi начебто трошечки краще. LOVIT – це прям максимально дешевий бренд в Аврорі. Хочу розпочати все ж таки з консилера, ось цього от мега вибілюючого. Я хочу вам зробити сводч, щоб ви теж це побачили.
І зараз мені доведеться це наносити. Знаєте, в чому фішка? Бо тональний у нас з вами мега-мега жовтий, який у нас тональний і який у нас консилер. Цей консилер, я його купувала за 30 гривень, в принципі, що це? Він дуже щільний, як для консилера за 30 гривень, дійсно перекриваючий, і тому його бажано швиденько тушувати, оскільки він зараз як застигне такою білою плямою. Звичайно, через те, що щільненький його проблемно тушувати, але от дійсно синячки під очима він вам перекриє. Але <laughs> я вже трошечки задаюсь питанням, він це все прикриває не через свій мега білий вибілюючий відтінок, або через дійсно свою текстуру. Тут же, ну, звичайно, текстура, мені здається, що більше. На очі, оскільки у нас з вами далі будуть тіні, щоб воно краще взялося, хоча там такі тіні. І в мене до нього претензій немає, і від GLAMBEE я знаю, що консилери є, але вони якось середні. Я, в принципі, не пробувала, тому нічого не можу казати. Але оскільки я оглядів дивилася, мені прям якийсь прям від GLAMBEE консилер не запам'ятався. Тому тут я навіть можу поставити плюсик Аврорі. Звичайно, якщо б я взяла інший відтінок, все було б набагато краще. Я знаю, ви чекали ось цей тональний від Safi, бо проблема цього пакування, що я не можу скоригувати кількість, його прям треба дуже натискати. Один раз було, що він мені навіть трошечки одяг зіпсував. Подивіться на цей мега жовтий колір. Якщо що, хочу нагадати, це не якийсь другий, третій відтінок, це перший. В порівнянні від GLAMBEE мені здавалося, що той був якийсь темним, жовтим. Ні, це не зараз буде обличчя, я вже відчуваю одна половина світла, все нормально, а з іншої, наче на сонці перегрілася. Він доволі густий, перекриваючий. От з ним прям видно, що ви з тональним, що його нанесли так прям нормально, навіть якщо зовсім трішечки, підкреслює якось трошки недосконалості. Якимись плямами він лягає на шкіру, і я от бачу, тут в мене були такі невеличкі висипання, і він їх ще більше підкреслив, тому тональному цьому я ставлю максимальний мінус. Серед цих всіх бюджетних я ніякий не оберу. Треба все ж таки, щоб вони були подорожчі. Але просто на зараз таке відео. Далі переходимо до пудри. Нарешті, це я ще чекала цей крок з самого початку цього відео. Для початку хочу використати оцю от від GLAMBEE My Wings. І що я хочу сказати, що вона вже одразу перемагає, бо це любов всього мого життя. Вона просто неймовірна, дуже гарно матує, але єдиний мінус, що вона все ж таки вибілююча і те, що вона вже закінчується в мене. Пакування таке прям щільненьке, тут є дзеркало, ви уявляєте? Трошечки, звичайно, пилючна. Вона гарно матує, її, в принципі, ефекту вистачає надовго. Якось не підкреслює недосконалості, просто матує, звичайно, трошечки вибілює. Це більше пішло до цього тонального, але буде тут. В звичайних пудрах по 10 грам в основному, а тут вони трошки пожаліли продукту 6 грам. Для порівняння від LOVIT в мене немає однієї пудри, я знаю їх багато, але в мене особисто чомусь немає.
З огляду на те, скільки я знімала оглядів з Аврори, якось дивно. Тут ми будемо використовувати з цієї палетки ось цю одну єдину пудру, яка вона нам щось де зафіксує. В принципі, ця палетка гарна, але ми її сьогодні не будемо використовувати в відео, бо для порівняння в мене від GLAMBEE немає ніякого контуру. Коштує вона 50 гривень. І, до речі, бачите, продукт там набирає теж трошечки пилючна, а в цьому раунді для мене тут перемагає GLAMBEE. Вона дійсно більше матує, а ця така легесенька. Через те, що вона сама по собі ось така, ну не дуже біла, то не так вибілює. Бо GLAMBEE там, звичайно, сильно. Якщо ти її багато нанесеш, то будете як білосніжка. Дуже розумна людина, у якої попереду два рідких хайлайтери. Ну, давайте вже на пудру. Ну добре, хай буде. Це така помада. Вона коштує 60 гривень, але на губи її наносити дуже-дуже проблемно. Подивіться на це сяйво. І люди писали, що використовують її як хайлайтер. Тому давайте спробуємо, бо тут якраз таки від LOVIT для порівняння рідкий блиск, хайлайтер. Його я можу наносити як тіні у куточок ока, дуже гарно, але, звичайно, на вулиці проблемно, але ми нанесемо зовсім трошечки. Звичайно, хотілося б наносити, щоб тут не було пудри, але треба бути комусь уважнішою. Розтушовую це сяйво. Це топ максимально дивних ідей. Оце воно. Щось я особливо ніякого сяйва не бачу. Ви бачите, сюди під брову давайте нанесемо наверх губи. Таке прям перламутрове сяйво. Це не хайлайтер, це прям багато дрібненького такого. І я не фанат, чесно, тому цьому продукту, цій помаді я ставлю мінус, бо давайте я її на губи трошки нанесу. І вона одразу дає перламутрове сяйво, яке зараз абсолютно не в тренді. А для порівняння в мене буде ось такий от хайлайтер від LOVIT, який коштує 9 гривень. Дуже бюджетно, але для порівняння він набагато краще сяє, бо тут вже не перламутрові блискітки, а звичайне гарненьке таке сяйво, яке я хочу нанести і вже наношу у куточок ока, на носик. Ну, давайте на вилиці, але так краще не робити, оскільки воно береться плямами. Тут же таке прям делікатне гарненьке сяйво, яке роз'їло мій тональний, звичайно, мою пудру. В принципі, нічого дивного, що я хотіла. Треба було думати більше, звичайно, перед тим, як це робити. Але сяйво є, сяйво є, і можна, в принципі, як рідкі тіні на всю повіку теж таке натуральне сяйво. Якщо як підложку використовувати якісь коричневі блискітки, то це дуже гарно, навіть так. В цьому раунді в нас перемагає Аврора, явний фаворит, дешевше і сяйво набагато краще. Мультифункціональний продукт. Нарешті те, чого я дуже довго чекала, ось ці от тіні. Я знайшла дві максимально схожі палеточки. Ось ця от від GLAMBEE. До речі, що мене дуже здивувало, я хочу вам похвалитися за GLAMBEE. Бачите?
Тіні в коробочці. Я прям в шоці. Вона, звичайно, не дуже гарно виглядає. Звичайно, я її потім викину. Отак от просто хоп. Тут є навіть спеціальні наклеєчки для макіяжу, якими сьогодні мені доведеться користуватися. Я обрала саме синю палеточку, їх ще безліч в цій колекції, але ось ця от мені саме по відтінкам сподобалась. Мені дуже сподобався ось цей от синій відтінок і ось цей от сірий. Мені здається, останнім часом це в тренді такий. До речі, ця теж така квадратна, по формі схожа. Вони навіть між собою за відтінками дуже схожі. Подивіться, головне ніяко не впустити, особливо цю. Синього тут, звичайно, немає. І ось такого сірого, а так вони дуже між собою схожі. Ця коштує 109 гривень, а ця просто 9. І я от якраз таки тільки що без неї не залишилась. Я хочу зробити макіяж ось цієї от від GLAMBEE, а потім будемо робити щось схоже від Аврори. Беру пензлик і затемняю куточок ока. Тут все можна зробити тільки одним ось цим от сатиновим відтінком. Я сподіваюся, що вам його видно, тому набираю. Пігментація в них дуже гарна, мені подобається, і ними легко працювати. Ну, трошечки палючні, але це терпимо. Наклею, як тут показано, на коробочці. Я, звичайно, вперше таке від GLAMBEE бачу, але давайте це пробувати. Трошечки дискомфортно. Ось цей відтіночок я хочу нанести ще більше у куточок, оскільки зараз ми з вами можемо зробити таку більше витягнуту форму ока і під очі. До речі, плюсик, що можна спокійно наносити, воно одразу буде розтушоване, і я не вийду за контур, це в мене не буде виглядати, наче такий великий синячок під очима. А я для початку візьму ось цей от самий темний відтіночок, прям пальчиком сюди залізу, і ось сюди от на рухому повіку нанесу. Боже, яке воно пігментоване. Що за smoky eyes такий у нас буде? Зверху нанесу ось цю от блискітку, знаєте, від темного до світлого. Мені більше нагадує макіяж якоїсь тітоньки 80+. Зараз мода така з'являється. В принципі, мені подобається, але хочеться, щоб воно трошечки було світліше, бо щось чорного занадто багато. І у куточок ока. Ось цей от світлий відтіночок. Мені ця палетка прям дуже подобається. З нею можна так експериментувати. Я хочу наклеїти на інше око. Ну, наче відносно симетрично. Беру тепер вже цю палетку і намагаюся зробити точнісінько такий макіяж. Вже так незручно я тут прикріпила. Але це буде зробити набагато важче, оскільки вона зовсім інша по пігментації. От просто я так от заношу пальчик, тушую, тушую, а ні, дійсно щось набирається. Скільки пилу, це жах. І знову ж таки на нижню повіку на плямами взялися. Ви бачите ось цю от тушовку, це жах якийсь. Я думала, буду з гарним макіяжем, звичайно. Це що це таке? Я щось занадто багато набрала. Зараз намагатимусь це все світлим відтінком дотушувати. Беру ось цю от саму темну посередині блискітку, набираю прям, а вона не набирається. Бралася трошечки, щось є.
І ось сюди от на рухому повіку. Взагалі ніякого ефекту. Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Ну, звичайно, хотіла я однаковий макіяж, нічого в мене не вийшло. Мені здається, я всі блискітки використала серед цих, які є. Ось так виглядає зараз моя рука. Вони, в принципі, пігментовані, хочу цю штучку нарешті прибрати. Серед палеток тут однозначно перемагає GLAMBEE, вона мені по пігментації набагато більше сподобалась. Ця, в принципі, за свою ціну я чекала від неї меншого, вона прям блискітки дає, світленькі, але ось ця, от, звичайно, мені набагато цікавіша була. Я здивована, що палетка за 9 гривень працює. Я не знаю, як це все в кадрі виглядає, не дуже хочу підсовуватись до вас. Туш за 89 гривень і за 9. Запакованих тушей, мені здається, в Аврорі не існує. Це щось неймовірне. Занадто багато хочу. Така в неї щіточка. Дуже багато продукту набирає, стопора в неї немає. Ця, до речі, теж продукту на себе багатенько набирає від GLAMBEE, але вона вже термотуш, вона не тече, дуже гарно тримається. І давайте нарешті вам це покажу. Вії завивати керлером, певно, що буду, щоб це все виглядало краще. Для початку використаю ось цю от нормальну туш. Ну, вона подовження об'єму прям такого сильного не робить, але гарненько розділяє, подовжує вії. От саме розділяє дуже класно. І через те, що тут прям така велика міцна щіточка, дуже важко нижні вії промальовувати. Я вже дві плями поставила. Ось такі вії у нас вийшли. Я витру потім, бо <laughs> зараз я буду користуватися цією тушшю, і тут точно ще більше буде цього всього. Тут доводиться перед кожним використанням щищати цю туш. Вона вже грудочками, прям комочками наноситься. Треба ще більше щистити, бо я відчуваю, що все погано. Ватсон, у нас проблеми. Чи як там в цьому мемі? А вона такими прям комочками береться. Мені здається, що вона вже підсохла і все дуже погано. Подовження і на об'єм, але це виглядає жахливо. Я оце сходила, подивилася на цей макіяж нормальне дзеркало, і давно у нас таких трешових макіяжів не було. Просто запам'ятайте на майбутнє, що в моїх відео я більше не планую, не буду користуватися темними тінями. По-перше, ними важко користуватися, по-друге, я не вмію ними користуватися. І по-третє, мені здається, що вони мені абсолютно не личать. І щось просто пішли не по плану, але знаєте, що я вам не набрехала, ця туш від GLAMBEE гарна, від Аврори навіть не дивіться в її сторону. Під кінець у нас залишилось багатенько продуктів для губ, а саме два олівчики, які плюс-мінус схожі за відтінком, тільки в мене немає від LOVIT олівців, я знаю, вони більш-менш. Дуже такий цікавий по відтінку, 101-й карамельний. Я дивлюсь на оцей от верх олівчика, думаю, ну по-любому має бути просто нюдовий, гарненький, за 27 гривень. До речі, я навіть на мейкапі його бачила, але по відгукам дивилася, щось я теж там не знайшла нормального відтінку. Якщо у вас був якийсь такий олівчик, то напишіть, який у вас відтінок і чи подобається вам. Бо мені, в принципі, олівчик цей подобається. Він довгенький, м'якесенький, приємний. Тут є точилочка, до речі, як і в GLAMBEE.
Але, звичайно, з GLAMBEE він не порівняється. Це у мене 112-й відтіночок. Він, можливо, світлуватий, але зараз для мене це база, я його обожнюю. Помада в мене від LOVIT вже нарешті є ось така от олійка. Знову ж таки, зроблю вам свотч. У відео, до речі, я нещодавно знімала, сиділа з нею, мені дуже сподобалось. Вона прям така світленька, це щось якийсь незрозумілий морквяний колір, прям така жирненька, по текстурі мені не дуже подобається. Але у відео цікаво, в житті така собі, 09 відтінок, я б не радила. В GLAMBEE в мене є олійка, звичайна, прозора. Ну, тут немає сенсу робити свотч, вона дуже м'якенька, мені подобається. І ось така от моя улюблена помада для відео в житті посередньому, 05 відтінок, вона вже така більш матова, це як тінт, і будемо, коротше, ці всі продукти якось комбінувати. На нижню губу я нанесу ось цей от 101, чи на верхню, ні, давайте на верхню, оцей от 101 відтінок. Я наче відчувала, що до ось цього олівчика просто прекрасно підходить ось ця от олійка. Її дуже важко тушувати аплікатором через те, що вона якась густа, неоднорідна, і на губах ти її прям відчуваєш. Аромат арбуза, але максимальна хімоза, 40 гривень, я б її не радила. До речі, ота от помада від GLAMBEE матова зараз теж коштує 40 гривень, і краще її одну купити. І, до речі, я вже бачу, що туш від Аврори в мене відпечаталась. Не пройшло і 2 хвилин. На нижню губу нанесу ось цей от мій 112-й олівчик улюблений. Він такий прям світленький, нанесу тінт і зверху олійку. Чому я сказала тінт? Бо ця матова помада, вона дійсно як рідкий тінт. Застигає намертво, колір теж дуже схожий, прям такий рожевий. Під колір того олівчика всі максимально помади підходять. І зверху олійку, щоб був плюс-мінус схожий ефект. Якось так це все виглядає і, чесно кажучи, в товарах серед губ для мене однозначно перемагає GLAMBEE. У мене дуже багато помад від них, олівчики мені їхні дуже подобаються. А в Аврорі там мало тестерів, я нещодавно була, теж хотіла якийсь олівчик ще новий, нічого цікавого немає. В цьому відео все ж таки загалом перемагає GLAMBEE. Як би дивно це не звучало, то, звичайно, в таких великих лапках. Але, що я хочу відзначити, мене вразили ці тіні. І, звичайно, вразив цей макіяж, який в мене вийшов, можна я промовчу. Я не очікувала, що вони такі пігментовані. Але вони можуть лягати плямами. За 9 гривень я вважаю, що гарні тіні, непогані. Олівчик теж гарний, але все було б чудово, якби не 101 відтінок. Також непоганий консилер, ось він, але не в 01 відтінку. Від GLAMBEE всі товари, які були, окрім ось цієї от помади, до речі, про неї ми забули, і слава Богу, під кінець відео, ну така собі, мені не дуже подобається. Я не розумію сенсу, перламутру я не люблю. У мене, до речі, з обох сторін не сяє обличчя, і після цієї пудри від LOVIT, тому теж. До речі, ця палеточка гарненька. Я на неї робила огляд в відео косметика з Аврори і порівняння теж нещодавно. Посилання залишу внизу, можете подивитися. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Можете не коментувати, я знаю, все дуже погано, особливо з темними відтінками на мені.
Але сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео, і якщо це дійсно так, то не забувайте про вподобайку. І що саме головне, якщо ви ще не підписані на мій канал, то як так сталося? Обов'язково внизу нажимайте на цю прекрасну кнопочку, вона вас чекає, щоб ви дивилися мої нові відео, не пропускали їх, бо їх планується дуже багато. Я намагаюся випускати, якщо ви помітили, десь за тиждень 3 відео. Я вважаю, що це прям дуже така гарна статистика, тому можна підтримати цей канал, саме головне підпискою. Величезне дякую, що додивилися це відео до кінця. І до нових зустрічей в нових відео. Тут же з'явилися нові відео, якби переходьте, теж дуже цікаві. І всім гарного дня, до нових зустрічей на моєму каналі і всім па-па! Подивіться, що я бачу. Ось тут косметика на ліжку, ось тут от чай, коробки, сміття.